Як оперативно протидіяти свавіллю працівників Т Ц К та С П, коли, незважаючи на ваше законне право на відстрочку від мобілізації, ваше право ігнорується та вам виписується бойова повістка явитися із речами? Ви маєте право подати заяву на відстрочку від мобілізації усно або письмово. В порядку військового обліку говориться, що ви маєте прийти особисто. Ви прийшли особисто, ніякого ефекту це не дає. Якщо ви розумієте, що вам відстрочку не надають, одразу в той же день йдете на Укрпошту і пишете письмову заяву про надання відстрочки, надаєте копії документів, долучаєте, що засвідчують ваше право на відстрочку, і відсилаєте обов'язково листом з описом вкладення на Т Ц К та С П. Важливо факт наявності цього факту відправлення. Далі, оперативно зв'язуйтеся з адвокатом, щоб він подав заяву до окружного суду адміністративного про оскарження бездіяльності працівників Т Ц К та С П. Це робиться електронним судом, щоб швиденько отримати номер справи, ну, за результатами авторозподілу розуміти, хто буде суддя. Ухвали про відкриття провадження на даному етапі так швидко ще не буде, враховуючи, що ось повістка, ось тобі через два-три дня там вже явитися. Які будуть наслідки, якщо ви не явитеся за такою повісткою? У військкома є право звернутися у райвідділок за вашим місцем проживання про розшук, повідомлення про підозру вами учинення там, кримінального правопорушення, там, ухилення від мобілізації. Щоб заспокоїти працівників поліції і довести до їхнього відома, що у вас є право на відстрочку, а його порушує саме військком, порушник він, а не ви. Для цього подається заява оперативно також поштою до поліції про те, що військком вчиняє самовправство. Також відсилаєте з описом вкладення, відповідно, експрес-відправленням такий лист. На той момент, поки буде прийматися судом рішення по вашому позову, працівники поліції, скоріше всього, втратять до вас інтерес. Звісно, вони будуть телефонувати, щоб ви прийшли вашим близьким, щоб ви надали пояснення, щоб ви надали документи, чи дійсно у вас є право на відстрочку. Ваші документи до поліції може віднести ваш законний представник. Ну, в нашому випадку навіть дружина клієнта пішла віднести ці документи. Працівники поліції звірили оригінали, бачать, що дійсно є право на відстрочку людини. Ну і сказали, відпишемося військкому, що він трошки перегнув палку і що дійсно немає підстав людину оголошувати в розшук та вручати йому підозру.